Зараз ми перебуваємо із вами в той час, коли випускники навчальних закладів, саме якщо говорити про школи, перебувають перед вибором тої чи іншої професії і думають, куди, власне, спрямувати подальший свій шлях, обираючи той чи інший навчальний заклад. І саме сьогодні ми вирішили зустрітися із однією із людей, які можуть більше розповісти про свій навчальний заклад, власне, і, можливо, саме наша програма допоможе вам зорієнтуватися у вашому наступному виборі. Тож сьогодні в гості ми запросили директора Івано-Франківського навчально-наукового інституту менеджменту Тернопільського національного економічного університету Ляхович Галину Іванівну. Доброго дня, пані Галина. Сьогодні ми раді вас вітати в нашій студії і сподіваюся, наша розмова буде сьогодні цікавою і пізнавальною. Власне, якщо починати нашу розмову, хотілося б дізнатися у вас, як ви вирішували ось цей момент, коли він у вашому житті настав, щодо майбутньої професії, вибору майбутньої професії.
Дякую, дуже гарне запитання, яке повертає мене в далекий-далекий 81-й. Насправді, мій вибір тоді був абсолютно протилежний сьогоднішньому. Тоді, в 81-му, я вступила до Івано-Франківського медичного училища і закінчила фельдшерське відділення, оскільки мама медик, яка 46 років пропрацювала в медицині, в сільській медицині, яка є заслуженим працівником охорони здоров'я, і вона тоді, бачивши все те, що відбувається вдома, і перебуваючи, звичайно, на роботі, як, мабуть, як і кожна дитина зі своїми батьками, то я дуже бачила себе тільки в медицині. Але потім життя показувало все по-іншому, і рухаючись вперед, я розуміла, що я маю бути десь в іншому руслі, і таким чином я вступила до тоді Тернопільської академії народного господарства.
Що саме був це за момент? Чим він супроводжувався? Що саме тоді ви зрозуміли, що треба щось змінювати свій напрямок своєї роботи?
Причина, мабуть, була на той час така проста, банальна. Зовсім юна вийшла заміж і навчатися продовжувати фах в медицині, тобто ставати лікарем, треба було навчатися на стаціонарі, і, звичайно, це десь теж
Угу.
породжувало свої певні проблеми, народила донечку, і, звичайно, тоді навчання мусило бути вже в іншому руслі.
Угу.
Але і багато інших факторів. Я в 19 років була тоді вже депутатом сільської ради, була активним таким громадянином, який я завжди, будемо казати, хотіла вникати в все те, що відбувається навколо, тобто щось робити, щось і бути, власне, мабуть, найперше, найголовніше, бути корисною.
Угу. Бути корисною для оточення.
І тому шукала себе, шукала себе, і от доля мене потім занесла в Калуський міськвиконком на державну службу, а тоді вже в Тернопільський національний економічний університет.
Угу. Якщо вже дивитися на даний момент, на сьогоднішній день, ви маєте достатньо здобутків, і якщо повертатися на багато років вперед, коли ви починали, якою була ваша ціль, мета, чи були у вас амбіції, і як вам вдалося все це зреалізувати, чим ви керувалися, що допомагало вам?
Було дуже складно насправді. Починала я, власне, якщо саме цей шлях на вищій школі, в навчальному закладі, то це було 16 років тому. І метою було головне, перше, бути корисною, друге, навчитись всього максимально вхопити все те, що можна вхопити для того, щоб не бути просто керівником, бо керівником можна бути, в нас дуже часто так буває, але щоб бути керівником повноцінним, плідним, який буде не тільки керувати, але і працювати, і народжувати нові ідеї, і покращувати усе те, що можна, тобто максимально в тому контексті будь-якої роботи, будь-якої діяльності, щоб рухатися вперед.
Угу. Сприяти і підтримувати. Угу.
І рухати не тільки себе, а рухати колектив, завжди ніколи не виокремлюю себе з-поза колективу, тому що розумію, що я одна абсолютно нічого не варта.
Угу.
Ми тільки спільно, тільки разом можемо щось робити. І знову ж таки завжди ціню кожного, чи це прибиральниця, двірник, чи це науковець, доктор наук, професор, тому що кожен десь в тій чи іншій мірі прикладається до того спільного нашого плоду, який ми в результаті народжуємо.
Угу.
Тому,
Так, це насправді дуже важливо, але і дуже важливо зберігати все ж таки субординацію. От як вам це вдається? Паралельно бути і керівником, і дружелюбною по відношенню до колективу?
ну, мабуть, на моє щастя вдається. Насправді я добра, але жорстка теж буваю і дуже часто. Ну, над цим треба працювати. Працюю над собою, тому що буває не виключення те, що є в колективі вже і друзі, є люди, які близькі мені.
Угу. Так.
і з якими я спілкуюся і в побуті поза межами інституту.
Угу.
Але, тим не менше, десь на певному етапі я ставлю ту межу, і я дуже вдячна їм, що вони не ображаються за те, що на роботі є на роботі, є певні відносини. Інколи може на горіхи отримати та людина, яка ближче до мене, ніж хтось інший.
Угу.
Тому ну, стараюсь.
Ну, це така дуже важлива риса, якість, яку потрібно в собі виховувати. І, власне, для студентів, для абітурієнтів це також дуже повчальний момент. Як вам вдалося ось цей механізм в собі відрегулювати і усвідомити, що все має мати десь певні свої рамки?
Щоденна праця над собою, аналізую, дуже багато аналізую, аналізую помилки. Мабуть, на моє щастя, я самокритична, ставлюсь дуже самокритично інколи до себе, можливо, занадто навіть, для того, щоб не
Угу.
повторювати помилок, бо інакше не буде руху вперед.
Ну, звідки ви черпаєте і практичні знання, і професійні, і життєві, скажімо так, що вам допомагає?
Воно, ну, вже
Література, можливо, улюблена є у вас?
життєвий досвід це, мабуть, перше, це спілкування з людьми, це і депутатська робота, як депутат обласної ради, і депутат-мажоритарщик уже не перше скликання.
Угу.
Це теж десь важливо, бо, напевно, нас ніхто так не вчить, як люди. Особливо громади, а ще громади, от у мене Калуський виборчий округ, район, села, і коли спілкуючись з жителями села, це люди від землі, це люди, які щоденно працюють і багато працюють, тому десь від них, мабуть, від усіх колег по роботі, від тих же ж студентів.
Угу.
Студенти теж можуть дуже багато нам дати такого, чого ми інколи не помічаємо. Я вже й бабуся, я маю онука, якому 3 роки, тому десь інколи і він щось таке може видати нам, що думаєш, о, це ж мале, воно вже щось видало нам таке, що ми маємо прислухатись до нього і почути, і теж рухатися в іншому руслі.
Угу. Так, так.
І дуже важливо, що ще для мене, бути на рівні з усіма. Бо коли ми десь будемо себе вище піднімати чи ставити понад, то теж абсолютно нічого позитивного від цього не буде.
Я нагадую, що гостею нашої студії сьогодні є директор Івано-Франківського навчально-наукового інституту менеджменту Тернопільського національного економічного університету Ляхович Галина Іванівна. І саме зараз більш предметніше про, власне, заклад ваш. Розкажіть, наскільки давно вже функціонує заклад на Івано-Франківщині, ну і взагалі, які є новітні методи по залученню нових абітурієнтів, студентів?
Перше, інститут у нас вже достатньо зрілий, йому понад 20 років.
Угу. Угу.
Інститут менеджменту плідно співпрацює на ринку освітніх послуг з іншими навчальними закладами. В інституті навчається понад 1000 студентів денної і заочної форми навчання. Ми маємо дуже цікаві спеціальності: це міжнародна економіка, це менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, це облік аудит, це фінанси і кредит, це маркетинг. Тобто це важливі такі фахові спеціальності, які, на мою думку і на думку колективу, є важливими на ринку і господарювання, бо, знову ж таки, як заманити, може, не гарне слово я сказала, але направду це так, як залучити абітурієнта до нас, йому треба показати щось те, що може його зацікавити.
Угу. Залучити. Угу.
Ну, найперше, це випускник. Це той, кого ми випустили, це найкраща реклама, як на мою думку. Тому що якщо ми випускаємо мудрого, комунікабельного, кваліфікованого випускника, так, і який ще більше, якщо він працевлаштований, то це перша, найважливіша реклама.
Кваліфікованого професіонала. Угу.
Друга, звичайно, є в нас агітаційні такі групи, які утворені з професорсько-викладацького складу, з студентів, які їздять і ходять в школи, в вищі навчальні заклади першого, другого рівня акредитації, тобто технікуми, коледжі, училища, і також працюють з учнями, розказують їм про наше навчання.
Угу.
Також ми проводимо дні відкритих дверей, на яких ми показуємо наш аудиторний фонд, бібліотеку, розказуємо про діяльність інституту. Студенти щось своє нове показують.
Угу.
Стараємось працювати, не, як кажуть, постійно, постійно бути в тонусі, в режимі роботи, тому що не маємо права цього не робити.
Які саме учні, які саме зараз перебувають перед вибором, стоять, і які вони мають мати якості, здібності, нахили, щоб стати саме вашими студентами?
Перше бажання. Тому що дуже часто ми бачимо дітей, які приходять на етапі до нас на першому курсі, які є зажатими. І завжди нашою метою є те, щоб студента трошки, щоб він став вільніший, щоб він розумів, що викладач для студента, а не студент для викладача. Це перша важлива мета. Якщо всі навчальні заклади і всі викладачі будуть працювати по такому принципу, по принципу діалогу, партнерських відносин, рівноправних, щоб не було, щоб студента десь залякували, чи студенту якось, щоб студент не боявся.
Угу.
Тому що є, звичайно, ці проблеми, є, і в кожному вузі є, і в нас вони є.
Це зрозуміло, це людський фактор уже, але ми працюємо над цим, щоб студенту було в нас комфортно, щоб студенти, ми для них створюємо, проводимо, вірніше, навчально-наукові конференції студентські за їхньою участю.
Угу. Угу.
Ми проводимо круглі столи, ми стараємось, щоб вони практику вони теж проходили там, де їм це подобається, де їм комфортно.
До речі, якщо говорити про практику, чи співпрацює ваш вуз із безпосередньо тими установами, де, власне, можна себе зреалізувати вашим випускникам?
Так, звичайно, співпрацюємо з самими різними і приватними, і державними установами.
Угу.
Це і всі управління обласної державної адміністрації, це і міськвиконкому, це, оскільки в нас є спеціальності самі різні, різноманітні, тому, власне, вони себе в будь-якій галузі можуть бути витребувані.
Угу.
І дуже важливо, як вони на практиці себе покажуть, тому що частина з них вже потім працевлаштовується, банки, це банківська сфера.
Працевлаштовується. Угу.
Практично я в області не знаю банків, які не мають наших випускників. Тому, власне, якщо не нашого Івано-Франківського інституту, то будь-якої іншої філії чи Тернопільського загалом університету, тому що
Угу.
і це правда, це банки про це кажуть, і тому теж важливий такий момент. І, як на мене, дуже важливо, дуже добре, щоб банки відбирали молодих людей, та не тільки, будь-яка установа, щоб вони хотіли, щоб помічали, коли вони є на практиці, і серед них вибирали собі, звичайно, вибирати треба, тому що є ті, хто, може, ще себе не показали, але з часом десь теж вони знайдуть своє місце, свою нішу.
Угу. Що треба, яким треба бути студентом, власне, щоб відноситися до когорти найкращих студентів, які, власне, можуть розраховувати на ось такі от подальший супровід, скажімо так.
Ну, щоб бути кращим, перше, мабуть, бажання навчатися. Друге, бути активним, тому що брати участь у всіх заходах, які студент, тобто, щоб він, я скажу так, мабуть, щоб студент включався в громадське життя інституту, в усіх аспектах його.
Угу.
Потім, мабуть, бажання студента навчатися, і дуже важливо, щоб вони, як на мене, ще впіймали на певному етапі те, що інвестиції, вкладені в науку їхню, в освіту, марними не бувають.
В освіту? Угу.
І що це обов'язково їм колись воно повернеться сторицею.
Угу. Угу.
Тільки важливо, щоб вони це зрозуміли. Ну, наше бажання їм це прищепити і засвоїти, дати можливість, щоб вони зрозуміли це і якомога швидше.
Якщо говорити про диплом, диплом якого зразка отримують студенти?
Державного.
Угу.
Ми є державним вузом четвертого рівня акредитації. Дипломи у нас дуже цікаве запитання, тому що дипломи ми видаємо вже на двох мовах, тобто на англійській і українській.
Угу.
Звичайно, пластикові, як і всі інші, але крім того, ми даємо міжнародні сертифікати. Тому в деяких країнах уже європейських університет має домовленості і співпрацю з ряду вузами деяких європейських держав, і наші студенти мають можливість і працевлаштуватись там. Тому це теж немаловажний фактор.
Так, це дуже важливий момент, який розширює, власне, можливості.
Так, звичайно, тому що вони отримують сертифікат, в якому є чітко розписано, так як це вимагає уже Європа, повністю перелік дисциплін, годин, усе-все, і для того, щоб він міг з цим студент скористатися потім, випускник уже.
Угу. Так, але тут є такий важливий момент, що найкращі кадри і дійсно фахівці в своїй діяльності працюють не на благо України, а, власне,
Ой, дуже шкода, звичайно, дуже так, дуже проблемне це питання і дуже шкода.
за кордоном.
Дуже шкода, і, звичайно, тут треба в контексті вже, напевно, це проблема на загальнодержавному рівні. Дай Бог, щоб ми поправили цю ситуацію, щоб ми змогли якось покращити. Я навіть за те, щоб ми повернулися до того, хтось може сказати, що це колись було не зовсім, це було позитивом те, що ми студентів, випускників, власне, працевлаштовували.
Угу.
І тому що ми маємо так, ми маємо те, що мудрі діти їх перекуповують. Ну, це правда, тому що їм дають там великі заробітні плати, і вони виїжджають від нас, і ми втрачаємо науковий потенціал, і вчених великих втрачаємо, молодих, перспективних, які могли б тут у нас працювати на благо, на розбудову нашої держави, звичайно.
Ну так, це проблема дійсно загальнодержавного рівня, і систему потрібно змінювати, і саме систему освіти також.
Але ми, на жаль, так, ми можемо...
Але якщо, власне, говорити про систему освіти в рамках вашого інституту, які ви використовуєте прикладні методи, прогресивні, новітні в своїй викладацькій діяльності в цілому, якщо говорити про вас і про викладачів, які б допомогли найкраще саме здобути знання, їх засвоїти і практично їх ефективно реалізовувати в майбутньому?
Перше, мабуть, ну, знову ж таки, це вже не є такою новинкою, як мультимедійні аудиторії і лекції, проведені мультимедіа, це десь є позитивом. Друге, діалог, тобто викладач спілкується з студентом трошки по-іншому, не в наказовому тоні, а десь в такій в площині діалогу, в площині розв'язання проблем і бачення їхнього, щоб, тобто іде обмін, тому що студент часто теж має такі ідеї, яких інколи нам, дорослим, ми можемо їх не бачити і не відчувати навіть про них, що вони, як можна її розв'язати, ту чи іншу проблему.
Угу.
Студенти в нас є мудрі, є продуктивні молоді люди, але це що нове ще, те, що ми тісно, припустимо, співпрацюємо, ми запрошуємо Міністерство доходів і зборів зараз, от це бувша податкова, вони часто приходять до наших студентів, вони спілкуються теж в контексті того, що розказують їм про свою роботу, розказують про діяльність, і це десь теж студента направляє в певне русло, і їх це зацікавлює, і вони по-іншому починають навчати.
Угу. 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 Тобто ви залучаєте провідних фахівців в тій чи іншій діяльності, угу.
Так, фахівців,
Практиків.
практиків. І я прихильник того, що так повинно бути, тому що сухий науковець без практики, це теж воно це добре. Так, але мало ефективно, так.
Неефективно, мало ефективно, принаймні.
А насправді практики, людина, яка практично займається практичною діяльністю і приходить з нею до студента, вона вдвічі поповнює його потенціал, і він може по-іншому вже дивитися на ті чи інші проблеми, і в нього пробуджується бажання навчатися.
Угу. Інше мислення і сприйняття, власне, тих чи інших речей.
Так, ще дуже важливий один аспект хочу сказати, що було в нас проблемою, що зараз ми вже почали десь відмінено на певному етапі. У нас були письмові іспити, зараз відмінили це, і зараз у нас іспити усні. Це дуже позитивно, тому що коли розвивається собачий синдром, так званий студента, ми їх не вчимо говорити.
Угу.
І коли ми не вчимо говорити, тобто вони тоді стають зажаті.
Ну і мислити індивідуально кожного із них, відкрити, власне, свою індивідуальність.
Так. Тому
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, вступна кампанія відбувається в такому усному режимі. Чи це тести?
ні, це мова йшла про випускні, про семестрові Семестровий контроль.
Як саме? Так. Угу. Угу, угу.
А вступна кампанія, до речі, нове, що тільки прийшло, рішення є міністерства вже в нових правилах прийому. Вступна кампанія цього року починається з 11 липня, не 1 липня, як в ті роки.
Угу. Угу.
З 11 липня ми починаємо набір документів, і там у нас є різні форми, тобто в залежності від, але вступні
Обраної спеціальності. Угу. Угу. Все ж таки письмові, так? Тому що зараз дуже часто вже навчальні заклади практикують тести.
письмові, так. І є і тести, і тобто фахове вступне випробування, тобто в залежності від спеціальності у нас.
Угу.
Тому що якщо і магістри іноземну мову здають, то вони її письмово пишуть.
Якщо більш детальніше є бажання ознайомитися, власне, із порядком вступної кампанії, з переліком документів, які необхідні для цього, де саме можна ознайомитися з цією інформацією?
На вулиця Галицька, 7, Івано-Франківський навчально-науковий інститут менеджменту Тернопільського національного економічного університету.
Угу.
Третій поверх. Ми орендуємо приміщення в банку. Іде банк, і там ми маємо третій, четвертий, п'ятий поверх – це наші приміщення. У нас європейська будівля, у нас європейські умови навчання. Це правда, я і вас запрошую. Тому ми маємо усі найкращі умови, маємо гарну бібліотеку, гарний комп'ютерний клас. Тому я запрошую всіх.
Що не менш важливо, власне, у навчанні і підготовці майбутніх фахівців?
Отак, тому що умови праці в нас, я думаю, що дуже гарні. Знову ж таки, ми набираємо навчання, в нас є і магістратура, і спеціаліст, і бакалавр, звичайно. Тому на магістратурі в нас ще є більш ширший спектр. Ми набираємо ще і ті спеціальності, яких ми не навчаємо до бакалаврату чи спеціаліста.
Угу.
Тобто ми якраз, власне, магістрів ми випускаємо ще управління персоналом, економіка праці, банківська справа, магістри і менеджмент готельно-туристичного бізнесу. Це теж актуальне для нас, для нашого регіону особливо, тому усіх бажаючих запрошуємо до нас.
Чи присутня у вас бюджетна форма навчання?
Звичайно, так, як в державному навчальному закладі, так, так, ну, перше, це дуже важливо, щоб знали всі, і батьки, і розуміли це.
Є можливість вступити на державне забезпечення?
Тому що дуже часто кажуть, що це проблема.
Так.
Ні, подаєте документи, особливо якщо є тести, результати незалежного оцінювання, отримуєте сертифікат, його вносимо ми в базу. Ми, до речі, давно вже працюємо в єдиній мережі, в системі 1С, і у нас Єдина приймальна комісія Тернопільський національний економічний університет. Тобто єдине, що вона розподілена вже по структурних підрозділах. Але кожна людина може побачити, відкрити себе і бачити, на якому вона місці, скільки балів в неї. І абсолютно в цьому плані я гарантую, що тут немає...
Що це спрощує значно і безапеляційно вирішуються оці моменти.
Так, абсолютно. Так, тому що ви подали документи, і ви можете самі собі слідкувати вдома ввечері, сидіти, дивитися, де ж ви, на якому місці, і тим більше, що є декілька спеціальностей, з якими можна подавати документи. Абсолютно жодних проблем з цим немає. За вступними випробуваннями до нас хто може вступити? Можуть вступити ті, хто звільнилися з лав армії Збройних сил в цього року.
Угу.
Ці діти, вони молоді люди, потім інваліди, якщо вони можуть навчатися і вибрали собі, що вони хочуть за вступними випробуваннями, то, звичайно, теж, я думаю, ніхто їм не створює жодних проблем. І у нас навчаються самі різні діти, і в нас навіть група от зараз є всі магістри, і приємно, тому що всі, хто на держзамовлення навчається, вони всі отримують стипендію. І нема навіть, тобто, як це правильно сказати?
Це все ще це реально, це можливо і це присутнє.
Так, так, звичайно, звичайно.
Тому що існує стереотип, що форма навчання була лише платна.
Ні, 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 це правда не є дійсністю, і тому що десь оце якраз, власне, прозорість і прозорість ЄДБО.
Угу.
Навіть ми внесені в системі 1С, і крім того, ЄДБО є єдина така мережа, якщо ви не знаєте, тобто, яка контролює усю вступну кампанію всієї України, яка співпрацює установа з Міністерством освіти.
Угу. Угу.
І чітко можна проглянути. Навіть є такі випадки, коли десь якісь вузи пробували, припустимо, внести сертифікат, бо є 123, 124 бал, з яким дозволяється приймати документи. Якщо менше 124, ми не маємо прийняти права документів.
Угу.
Хіба якщо профілюючий, тобто профільний сертифікат з профільної дисципліни має 170, якщо, то тоді можна на розсуд комісії прийняти ці документи. А так, якщо є менше як 123, 124, то ми не можемо навіть прийняти. І якщо були спроби, десь хтось спробував це внести, то зразу система вибиває, показує все червоним СОС, міністерство вже знає, вже потім, звичайно, наказують тих керівників вузів, тому що ви ж спробу зробили. Так що це не так. А воно, тому що єдиний центр незалежного оцінювання і ЄДБО, тобто співпрацюють в єдиній системі.
Змінити реальні дані. Угу.
І якщо внесли бал, то воно перепровіряє сама система, розумієте? Тобто воно є все внесено, і людський фактор тут уже не вплине.
Це позитив.
Що так, перевага однозначна.
Так.
Ну, до завершення наша програма, наша зустріч і на завершення, власне, ваше слово до наших глядачів, до майбутніх студентів і саме до тих, хто вирішує, який обрати той чи інший навчальний заклад.
Ми будемо раді бачити вас у нашому навчальному закладі. Можу сказати вам, мабуть, найважливіше те, що ми складемо максимум зусиль для того, щоб вам було комфортно і щоб ви почували себе справжнім, повноцінним студентом нашого інституту.
Ну і на завершення нашої програми я нагадую, що сьогодні гостею нашої студії була директор Івано-Франківського навчально-наукового інституту менеджменту Тернопільського національного економічного університету Ляхович Галина Іванівна.
Дякую вам.
Прощаємося з вами, бажаємо вам всіх благ, наснаги у вашій викладацькій діяльності в цілому, у житті. І до нових зустрічей. Ставимо крапку.